Привіт, друзі! Канал Лісові гостинці з рецептами. І сьогодні у нас смачний, швидкий та бюджетний рибний супчик з хребтів червоної рибки та плавленим сирочком. Все готуватиму в одній каструльці, одна умова, у ній має бути товсте дно. Каструльку на плиту, вливаю соняшникову олію, але можна взяти і смалець, та буду підсмажувати заздалегідь підготовлені овочі, цибульку та морквичку. Я порізала їх дрібним кубиком. Підсмажую до м'якості. І для гарного кольору супчику додаю чайну ложечку куркуми. Ще хвилинку і сюди ж у каструльку викладаю порізану кубиками картоплю. Заливаю все водичкою і варю. Картопля закипіла, додаю натертий на велику тертку плавлений сирочок. І тепер буду все відварювати хвилин 10-15, майже до готовності картоплі. Сирочок розплавився, картопля готова, додаю рибку. У мене тут і хвостики, і хребет, такі відрізки з червоної рибки. Проварюю не більше 10 хвилин. Ця рибка швидко готується, багато часу не потрібно. Майже все готово у мене. Далі підсолюю за смаком, додаю ще чорний мелений перчик та порізала зелень. У мене тут петрушка. Все, супчик готовий, можна насолоджуватись. Гаряченький, легенький супчик з присмаком рибки обов'язково сподобається вашій родині. Готуйте, друзі, з задоволенням, натхнення вам на кухні і до зустрічі!